Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ.